Черговий життєвий нежданчик. Електрика хитра штука. Одна людина сказала, що коли її спитали, що таке електрика, він сказав: електрика – це наука про погані контакти. От життєва ситуація. Підгоріла розетка. Першим ділом техніка безпеки. На перший погляд причина одна. Поганий контакт. Для цього треба зробити ревізію розетки. Почистить, розкрутить, почистить, заправить і піджать контакти. Тепер друга сторона медалі. Побачивши, що творилося в розетці, роздивимося іншу сторону медалі. Що могло спровокувати перегрів, обвуглювання, іскріння. Звичайна вилка від побутового прибора. На перший погляд все нормально. Виймаємо. А ось і нежданчик. Відсутність контакту. Кажуть, лишній повод для нагріву і перегріву провода, який за собою тягне згорання ізоляції, замикання проводів і маленький бах. От вам і наука про погані контакти. Розкрутим, почистим, заізолюємо, підіжмемо. Банально, але факт. Да, що робить час? А час робить свою роботу. Провід старенький, якому хто зна скільки років. Знімаємо ізоляцію.
А тут, Боже, як вчасно ми сюди подивилися. Ізоляції нема. Ізоляції нема. Вихід один. Добратися до живих проводів, а ще краще замінити на новий. Першим ділом провіримо, в якому стані знаходиться провід під ізоляцією. На перший погляд, якщо убрати понівечений участок, можна просто перезаправити вилку на живий провід, убравши понівечені участки і добравшись до самого провода з гарною ізоляцією. Що ми і зробимо. Але даний варіант виявився обманом. При візуальному дослідженні всього проводу знайдено участки, в яких ізоляція пересохла, що характерний хруст. Тобто перезаправляти Вилку на цьому проводі нема сенсу. Тобто провід треба замінити повністю. Тільки для внутрішнього використання. Робимо експрес-ремонт з поправкою на дані обставини. Дуже потрібна електроплитка. Інший раз методи роботи електрика можна порівняти з рухами хірурга, ювеліра і часового майстра. Вскриваємо ізоляцію. Начебто хірург розрізав шкіру. І що ми бачимо? Оті проблемні місця, які хрумтіли, видавали той звук тріскання, ось вони на лице. Пересохша резина могла б спровокувати коротке замикання. Ой, ой, дриці, дриці, ой, ой, дриці, дриці. Не ходи на лису гору, а йди до молодиці. Опа! Понівечені участки ми знайшли, але, як кажуть лікарі, зробивши процедуру пальпації, ми знайшли, точніше, прийшли до такої думки, що укоротивши провід На як полезну відстань ми можемо все-таки перезаправити вилку. Що ми зараз і зробимо. А руки дрижать, радіють роботі. Тара-дара-там, тарі-ді-дарі-дам, тарі-ді-ра-ті, тарі-ді-да-та-да, тарі-ді-да-да, тарі-ді-да-та-дам. М. Не хоче так, як треба. А ми ж його все-таки заставимо. Без вигинання. Пам'ятаючи, що електрика, повторюся, наука про погані контакти. От і все. Збираємо вилочку назад. О. Щоб було все по феншую. Вибираємо комбінацію положення кришки.
І зжимаємо її. Отак і реставруються антикварні речі. Старенький помагатор готовий до роботи. Чому ти не хочеш, щоб я говорив про кохання? Панянко моя, тарай та-да-та-да, тарам та-да-тай та-да-та-да, тай та-да-та-да, тай ти-ти-ти-да-та.